Из 84 больниц Только 4 в опале.
Раз поднимать вопрос там.
Мы что? Мы хуже всех, мы хуже работаем.
У нас в области порядок, ну, чтобы понятно было. А по городу,
Нету порядка. У нас нету порядка.
По городу стоит вопрос.
Да, по городу Нет.
Так от якраз
По городу нет. Мы хотим от вас помочь навести этот порядок.
Дивіться, я можна я втручуся і поставлю питання таким чином, оскільки у нас є представник народного депутата, тобто я так розумію, що от, зі слів пані, що вона вже показує свою готовність допомогти нам розібратися.
Знаю.
Чому? Тому що те, що ви ставите, от для мене чітко зрозуміло, що зараз я прекрасно розумію, що пану Черевко потрібно задати декілька питань, оскільки він є юристом міськради, от якраз, звісно, в цьому напрямку треба спитати у цього пана.
Мы ему задавали.
І що вам сказали?
Ідіть в обласну раду.
Дивіться,
Ми вас не можемо взяти.
Питання в Обласну раду. Він казав і нам, і казав по телевидению, і везде казав, що вони відповість і дадуть нам.
Тепер ви щойно перед цим вже сказали, що обласна рада надала відповідь.
Поверьте, если мы заберем с областного бюджета деньги и отдадим вам, другие не получат в области деньги.
Я понимаю, вы не возмущайтесь. В том Что
Наші гроші у них.
Мы не можем втручатися в бюджет города.
говорит человек, наши Потому что наши
Это не наш бюджет, вы что, это беспредел финансовый.
Значить, 20 числа під міськраду є пропозиція, правильно ви запропонували, На 9 годину.
На 9 часов. 20 на 9 часов.
Але зараз в будь-якому варіанті треба продовжити розмову, щоб
Ви мені представте. Римочка, оставь свой телефон. Ну, я вот хочу с вами
Я ж вас знаю, я вам позвоню.
Хорошо, а вас 097.
Да, и нет,
Ну чего с рабочего позвонишь?
Я с вами созвонюсь, Саша, мы вместе, я вам мы договоримся.
Мне Обязательно ваши координаты.